З тестуванням я познайомився вперше, ну, зі свого власного, своєї власної цікавості. Мені було цікаво, як можна війти в ай ті, то чим можна займатися. Один з варіантів було саме тестування. Я шукав якийсь спосіб швидше поміняти свою роботу, тобто яка була не з цим не зв'язана, тобто підробіток. Почав вивчати самостійно. Через е, півтора місяці подумав, що можу резюме подавати в якісь компанії, шукати якусь роботу. І приблизно в той момент мені якраз подзвонили <laughs> від ваших курсів. Саме цікаве не перший дзвінок, але от з вашим е, саме <laughs> представником говорив я найдовше. Можна сказати, що зараз це позитивно, <laughs> але тоді я дуже засмутився, що після розмови я зрозумів, що насправді я не знаю так багато <laughs> і що мені ще багато що і вивчити. Тому через деякий час я вирішив, що все-таки я попробую саме курс від TechMission, пробую, тобто, зрозуміти, що, чого саме мені не вистачає. Я знаю, тобто, що в будь-якому випадку самонавчання тут без нього нікуди, багато приходиться шукати, багато приходиться вивчати. І саме так, по суті, я і почав вивчати к'ю ей на цьому курсі. І зараз я дуже задоволений цим результатом, оскільки я знайшов все-таки роботу. Більше того, крім навчання в університеті, навчання на курсах, ще й роботу можна було поєднувати з дуже, насправді, жорстким графіком, де, ну, тобто я розумів, що якщо я на роботі, то це повністю день, повністю там і все. Але тим не менш, курси і навчання в додаток до цього ніяк мені не позаважали, я все встигав. Як на диво, завжди переживав, що десь точно буде не встигати, але ні, програма була складена у вас на курсі дуже грамотно, від, ну, тобто відносно часових рамок. І це мене дуже приємно здивувало, і, можна сказати, все рівно я більше себе, тобто самостійно натягував на якийсь тайм-менеджмент, тобто розвивався вже в цьому напрямку від початку. Ні, від коронавіруса, ще як я в школі навчався, з, з того часу ми почали навчатися, тобто постійно, як багато інших людей, це не було чимось новим, університет наступне так само, звісно. І курси, насправді, з одної сторони, можливо, навіть і краще, тому що все-таки, ну, хтось може бути незгідним, але мені особисто, все-таки я в себе вдома, я слухаю, я дивлюся, да, але в себе в комфорті, тобто це не такий процес, де тобі і <laughs> розслабитись тяжко. Все подобається, і саме найкраще, що зворотній зв'язок, тобто він завжди присутній, і неважливо, тобто, чи ти чогось спочатку не розумієш, або тобі просто є ще щось, якісь питання задати, завжди на це є час, завжди тобі дають відповідь, і <laughs> довго чекати не приходиться, тобто з цим все в порядку.
Кількість <laughs> допомоги зі всіх сторін мене трошки навіть настільки збивала з пантелику, що я писав деколи не тим людям, тобто, які мені повинні були допомагати, але все одно допомагали. <laughs> Тому що одні відповідали за одне, інші за інше. І я такий, ну, просто губився, думаю, ну, це точно зараз напишу людині, вона мені допоможе. І завжди таке було. Тобто, можливо, не відповіддю, можливо, <laughs> просто сказали, що е, по якимось питанням загальним і могли завжди дати контакт людини, яка мені точно допоможе, навіть не, не правило шукати самому. Все, тобто, відбувалося швидко, і та, якщо питання до, ну, то сторони навчання, де була теоретична, там, тобто одна людина відповідала, наш, ну, по суті, ну, ментор, можна так <laughs> сказати, викладач. Чесно, дуже мені сподобалося, особливо під кінець теоретичного блоку, коли були практичні завдання, я, можливо, трошки відійду від теми, але просто не <laughs> можу не, не підмітити, тобто, наскільки це було круто, коли тобі дали справжнє велике завдання, тобто, ну, для мене це справді було величезним завданням. Тобто всі практичні маленькі, які були до того, для закріплення, ну, з тим не могли порівнятися. Я себе відчув, ніби я справді війшов в якусь роботу, і після відведеного часу, в який, як не дивно, я вклався, тобто мені не бракувало знань для цього, я не губився, кожному з нас персонально надавали фідбек, виділяли час, коли нам зручно, <laughs> що мене настільки... Я кожен раз питався, кожен раз переживав, а що, якщо я не встигну, якщо я не зможу, якщо я буду зайнятий, бо графік у мене дуже жорсткий був. І нічого, переносили, якщо не міг на якийсь відведений час завжди, тобто з цим ніколи не було проблеми. І та, тобто після першого завдання персональний фідбек я получив, все мені розказали настільки доступно, тобто зрозуміло, швидко. І, ну, чесно, лишився навіть без питань. <laughs> Що дуже для мене рідкісна річ, просто лишився без питань. Оце насправді цим питанням я задавався сам, тобто що лишилось такого, що може стати для мене проблемою в можливому, тобто, пошуку, або навіть не стільки пошуку, скільки вже в самій роботі, якщо я, тобто я себе бачу, що я вже знайшов роботу, тобто сам себе так підбадьорював, що я вже маю роботу, тобто я вже працюю, і я собі думав, що я можу ще такого не знати, що мені потрібно якісь підкачати якісь скіли. І задавався цим питанням нерідко, тобто стеку технологій, буду такими трошки висловами говорити, насправді питань нема, тобто куди би я не дивився, що би не шукав, слова знайомі, можливо, щось просто треба підівчити, само собою, можливо, якісь самі нюанси, тобто в якійсь роботі могли ну, зводити мене з пантелику, тому що теорія загальна, і ти це розумієш, але в той же момент для тебе якесь несвідоме представлення, ну, появляється таке, що в самій роботі ти будеш в цьому, тобто, губитися, тому що це не все так однозначно.
Але я впевнений, що я не один такий, хто за це переживає, і що я можу сказати, що за це не потрібно <laughs> насправді переживати. Такі речі обширні і об'ємні, ніхто не очікує, що ви все точно будете знати, що ви все вмієте, і <laughs> якщо ви знаєте це слово і можете теоретично розказати, то все точно, ви в цьому майстер. Ні, звісно, такі великі об'ємні речі завжди розкажуть, покажуть, тому що, ну, для того, ну, і курсу з нуля для початківців, щоб війти в цю ай ті-роботу, і, та, тобто це, можна сказати, не настільки найтяжче, скільки просто, ну, до чого прийшов з часом. Маленька предісторія, тобто, щоб це не здавалося якось <laughs> дуже, дуже все сумбурно, але цікавився, тобто неодноразово, о, самі курси предоставляли такі тренінги маленькі після загального курсу, теоретичного, практичного, де можна було послухати просто розмови ейч ар-спеціалістів, різних, е, рекрутерів, тобто справжніх, які просто між собою спілкуються, і можна було ці от їхні мітинги, можна сказати, так поцікавитись, послухати. І така статистика, що після десяти співбесід, тобто в середньому кожен може знайти собі роботу, якщо продовжує шукати. В моєму випадку я дуже довго не міг знайти, напевне, да, просто знайти ні одної, е, вакансії, на яку, тобто, відгукнулися на моє резюме і запросили на співбесіду. Тобто їх було насправді немало, особливо після Нового року, бо мені просто так <laughs> пощастило, що насправді не то, що навіть пощастило, а ще навіть і вдарило цей факт, що я почав шукати роботу, тобто в кінці року, а це так склалося, що тоді вже вакансії закриваються, особливо нікого не набирається, і я дуже довго, ну, більше місяця, або навіть два, просто не міг нікуди нічого знайти, ну, тобто суттєвого, або просто мені не відгукувались. І це мене дуже багато раз заставляло задуматися, тобто, ну, а скільки ще можна шукати? Але, як я писав <laughs> своїм менторам, своїм наставникам, питався, ну, за ці речі, коли мене, с-, насправді, мене самі перевіряли, тобто, як я, як в мене справа, як, тобто, чи я шукаю роботу, чи я подаю резюме, чи все добре, чи хтось відгукується, мене самі перевіряли, це було, насправді, навіть трошки дивно. <laughs> Підбадьорило тим, що я маю продовжувати, і що з часом, тобто, воно почне наростати знову. Так і сталося. <laughs> Тобто, це мене все-таки не заставило зупинитися, так і сталося. І якась одна вакансія, тобто чергова, в мене дуже багато таких було, <laughs> на які просто не, не відповідали, тобто не було навіть такого, що я б на співбесіді їх завалював, просто їх не відповідали. Чергову вакансію я подав, мені позвонили, е, з ейч ар-відділу, ми поспілкувалися відразу на все те, що нас готували на курсах, на всі ці питання. Чесно, з першого разу розгубився страшно. <laughs> Тобто відповіді знав, але страшно розгубився, думав, що, ну, це взагалі якийсь крінж, але ні, в принципі, ми поговорили буквально п'ятнадцять хвилин, і мені сказали, ну то все добре, я з вами зв'яжуся, ну, там, наступний день, що може для когось означає, що точно не пройшов, що все, але не <laughs> переживайте, це, ну, це нормально, тобто не, не ви один кандидат. <laughs> І на наступний день зі мною зв'язалися, призначили технічну співбесіду, тобто перше я вже пройшов, призначили технічну, до неї готувався дуже страшно, ну, просто сидів по декілька годин, повторював всю теорію, і чесно, ну, мені <laughs> вистачило. Тобто все то, що було з курсів, звісно, я шукав додатково, звісно, я записував щось своїми словами, тобто переписував те, що вже проходили. Це, ну, можливо, комусь вистачає, тобто з, з першої подачі інформації зрозуміти, ну, комусь треба якось, ну, як мені, ще раз це все передивитися, і, ну, ти розумієш краще для себе. Це все вивчив, і на технічній буквально півгодинки, чесно, навіть розстроївся, питань було менше, ніж я знав відповідей. <laughs> Та, я пройшов з першої співбесіди. Тобто це все довга історія була того, що я пройшов з першої співбесіди, і це мене просто здивувало неймовірно. <laughs> Тобто, ну, це було щось з чимось. Через підготовку деякий час приступив до роботи, і от зараз вже другий тиждень е, працюю в компанії GlobalLogic, і я дуже задоволений тим, що я роблю. Як тільки я все-таки, ну, нарешті попав в офіс, тобто після певного процесу підготовки і так далі, старту, це, ну, насправді щось було цікаве, щось новеньке, я такого ще не зустрічав. <laughs> Але, ну, тобто, нічого страшного, навіть якщо ви пройдете співбесіду, у вас це от буде, ви якось розгубитеся, тобто вас завжди супроводжують дуже багато людей, які, тобто, ну, до цього назначаються, тобто, щоб вами займалися, це нормально. Як тільки я попав в офіс, в перший мій день, день перед тим я познайомився зі своїм ментором, просто людина, не знаю, напевно, <laughs> найдобріша, з яких я зустрічав. Посадили за крісло, мені видали, тобто, з чим я буду працювати, тобто мій персональний ноутбук, моє місце, я розпакувався, мій project менеджер пішов, я просто сиджу, через стінку мій е, ментор, я просто питаюсь, ну, що тепер? <laughs> І вона просто каже, не спіши, все, можеш навіть собі чай зробити, зараз розберемося. І спочатку, буквально перші три дні, я просто навчався. Я просто читав презентації, дивився відео, нічого абсолютно не робив, <laughs> просто дивився про проект, дивився, чим займається компанія, цей проект, тобто команда. В свої обов'язки так само там входили. Я виступаю на ролі не к'ю ей, я виступаю на ролі к'ю сі, що входить, тобто, в роботу к'ю ей-спеціаліста, і це буде моїм перспективним розвитком, який буде, само собою. І на цьому зупинятися точно я не буду. <laughs> Я тестую контент, я виконую функціональне тестування, я не тестую, звісно, вимоги, але працюю з ними, тобто я відповідаю за валідацію, верифікацію, всі ці слова, ну, якщо зараз не розумієте, ви зрозумієте пізніше, тобто це, ну, все таке. Ну, до чого веду, що те, що я про що навчався, я, в принципі, з цим зараз маю справу, я з цим знайомий, і це для мене, ну, не вганяє мене в ступор. Я, ну, про це три рази говорив на всіх співбесідах, тобто їх взагалі, ну, було три. <laughs> І та, та, тобто це мене ніколи не лякало. Я туди йшов, я не уявляв, чим я буду займатися, чесно. Тобто мені пояснювали проект, не пояснювали, тобто роботу, я такий, ну, класно, тобто контролюю процеси, тобто кю сі, ух ти. Ніколи цим не займався, не знаю, що це зараз буде. <laughs> Просто теоретично я такий приходжу, я ж навіть не переживав, тому що коли ти переживаєш, то хоча б знаєш за що, я <laughs> навіть не знав за що. <laughs> Просто йшов туди чистою головою, ну, можливо, це найкраще було. Але, ну, робота, насправді, мені подобається, тобто, та, це тестування, я контролюю процеси, та, відповідальність кю сі, тобто, з чим працюю, я вже сказав, так само, ну, ще е, з ей пі ай, ну, мінімальний там, міні-, мінімальний е, досвід з ними, тобто, потрібен там, насправді, таке. Я би сказав, навіть питали більше, ніж ти робиш, <laughs> але це, насправді, ну, це не означає, що це щось погане. Ви всі повинні розуміти, що заходите на проект, і вас не очікує, що ви будете виконувати, тобто, одну роботу тільки там і все. А постійно, насправді, на всіх етапах співбесіди мене питали, які мої амбіції, що я хочу робити потім, як я хочу розвиватися. І то, що я знав більше, то, що я вчив, читав більше, ніж мене питали, ніж я роблю, це нічого поганого не означає. І якщо я хочу розвиватися, я все одно це буду робити, але я вже з цим маю досвід, і мені це буде куди простіше. І з часом, коли я, ну, призвичаюся і почну, тобто, розвиватися далі, для мене це буде куди швидше йти. Мені людина, яка представляла ваш курс, сказала одну річ, тобто, яку я усвідомив вже, <laughs> коли, можна сказати, пройшов співбесіду і зрозумів, тобто, це на повну потужність, тобто це було, ви ніколи не повинні переживати, вкладатися в себе. Що б це не означало? Час, гроші, то, що ви вивчаєте, куди ви розвиваєтеся. Якщо у вас є якісь цілі, ну, вони у вас повинні бути, бо без того, ну, тоді, а навіщо робити? Якщо у вас є це бажання, то ви не повинні боятися, тому що, ну, насправді, не дуже багато людей зустрічав, які, ну, хочуть, але їм страшно. Ну, вони, тобто, не знають. Вони, може, так само, як я, просто не знайомі всі, вони не знають, що їх чекає, вони всі думають, а я нічого в цьому не розумію, а я прийду, навіть якщо я вивчу, ну, і, типу, і що я буду робити, <laughs> якщо в мене досвіду немає, і навіть в універі я це не вивчав. До речі, в універі я цього не вчив. <laughs> Тобто, не то, щоб тестування його взагалі не існує ніде в Україні. І, здається, в світі, бо, ну, професія десять років має, вона вважається новою. Інформаційні технології, тобто, взагалі мене цього, ну, це не моя спеціальність, я інженер, то <laughs> креслення, оце то, що я вчив в університеті, і, ну, ніяк мені не позаважав. Я до того навчався сам, на курсах я додатково вчився, крім того, що дають курси. Після курсів я вчився, зараз на роботі я продовжую вчитися.
І я ні разу не пожалів, що я втрачу на це час, що я потратив час на курси, гроші, які вклав в себе. Тобто це інвестиції в себе. І це то, що я хочу, можливо, порадити тим, які сумніваються, і тим людям, що то неважливо що, якщо це йде на вашу користь, ви повинні це робити. І навіть якщо результат не буде відразу, він все рівно буде в будь-якому випадку.